У одному з наших відео ми показували, як самостійно зібрати лабораторний блок живлення. Зараз ми проведемо невеличке тестування цього лабораторного блока живлення. Вмикаємо лабораторний блок живлення та дивимось на нього через тепловізор. Нагрів відсутній. Температура оточуючого середовища близько двадцяти семи градусів за Цельсієм. Підключаємо до лабораторного блока живлення автомобільну лампу розжарення, яка буде слугувати в ролі тестового навантаження. Тестове навантаження споживає майже чотири і два ампери при напрузі двадцять чотири вольт, що становить сто ват. Залишаємо лабораторний блок живлення працювати на тестове навантаження певний час, щоб оцінити ефективність роботи його системи охолодження. Знову дивимося на лабораторний блок живлення через тепловізор. Реєструємо незначний нагрів понижуючого регулятора, який становить приблизно тридцять градусів за Цельсієм при температурі оточуючого середовища близько двадцяти семи градусів за Цельсієм. Як і планувалося при проєктуванні корпусу, через його бокові вентиляційні отвори виводиться надлишок тепла. Внутрішній нагрів понижуючого регулятора згідно його датчика температури становить приблизно сорок п'ять градусів за Цельсієм. Робимо висновок, що система охолодження зібраного нами лабораторного блока живлення працює ефективно. За допомогою прецизійного мультиметра перевіримо точність вихідних параметрів лабораторного блока живлення, а також його контрольно-вимірювальні прилади. Спершу перевіримо вихідну напругу, яку будемо змінювати від нуля до тридцяти чотирьох вольт. Від нуля до одного вольта з кроком сто мілівольт та від одного вольта до тридцяти чотирьох вольт з кроком один вольт.
Як бачите, точність вихідної напруги доволі висока, а штатний вольтметр показує достовірне значення, якому можна вірити. Далі перевіримо вихідний струм, який будемо змінювати від нуля до десяти міліампер з кроком один міліампер, від десяти міліампер до ста міліампер з кроком десять міліампер, від ста міліампер до одного ампера з кроком сто міліампер та від одного ампера до чотирьох ампер з кроком один ампер.
Як бачите, вихідний струм має невелику похибку, але ця похибка не виходить за допустимі межі. Штатний амперметр показує значення теж з похибкою, яка зростає по мірі зростання вихідного струму, але вона не виходить за допустимі межі для цього класу приладів. З інформації, отриманої експериментальним шляхом, можна зробити висновок, що точність вихідної напруги та струму лабораторного блока живлення, а також точність його контрольно-вимірювальних приладів достатня для використання в радіоаматорській майстерні.